Так, забрав Авенсіс в клієнта в ремонт. Проблема: клапана кришка тече, дуже рідкісна проблема в Тойотах, яку ми, думаю, вирішимо. На диво, Авенсіс в надзвичайно класному стані. Я ще таких Авенсісів просто не бачу. Якщо ви купуєте Авенсіс і хочете знати, який в неї пробіг, дивитесь на цю ручку. Якщо вона в такому стані, там пробіг до чотирьохсот тисяч, може навіть до трьохсот. Так, включаю примусову перевірку утечки топлива. Насос добиває майже сто шістдесят мегапаскаль, це дуже добре, насос хороший. Зразу корекція по форсунках пішла. Дві форсунки і дві форсунки. Так, ми перевірили. Швидше за все, перша і третя форсунка, в ідеалі взагалі всі чотири на стенд. Далі. А, тут не видно. Коротше, весь мотор ззаду в маслі. Клапана кришка, можливо, крива, будемо знімати, перевіряти, можливо, погано її поставили. Так, дивимося фільтр. Це є зовнішня сторона, вона може бути в болоті, тому що порохи, всяка така єресь, воно попадає. Далі йде резинка, яка захищає нас від того сміття. Дивимось перше на сторону. Ось. Так, кришечку ми вже зняли. Ось кришка. Вона зараз стине, так як вона гаряча, я її не буду на вулиці виносити, мити. Мотор чистесенький, казав клієнт, що була колись соляра в моторі, от тому він такий гарний чистий. З нюансів всі форсунки повернуті. Дай я акуратно знімлю. Значить, це робилось на сервісі, де хлопці не знають, що так не має бути в Тойоті, форсунки мають бути ідеально рівно. Ну, самі голови, тобто форсунки робилися. Форсуночки вийшли. Е, перша і четверта прогоріла всередину в мотор. Оба, на. І то недавно мінялися шайби. двадцять п'ять тисяч кілометрів назад, по словам власника. Ось такою приспособою ми користуємося, щоб знімати шайби. Досить проста, дешева. Нагадую, <laughs> шайби ставляться нові, бушні шайби не можна ставити. Ось так виглядає форсунка. Якщо на сервісі вам сказали, ми поміняли вам всі чотири шайби, по факту дві нові шайби, дві старі шайби. Оригінальні тойотівські шайби йшли спочатку ось такі мідні, мідного кольору, нові оригінальні пішли ось такого кольору. Тепер готуємося до установки форсуночок на місце. Ось так відчищаємо посадочні місця. Наскільки це можливо, дивимося, чи голова ціла знизу взагалі. Переважно тут ціла голова в д чотири д. Так як ті дві форсуночки прогоріли, ми їх помили, узгодили з клієнтом ті форсунки. Він хоче поставити дві нові, а оці відправимо на діагностику. Якщо вони добрі, просто їх можна викупити. Зараз все новеньке ставимо. Як я люблю, коли все нове. Ну, все так гарно ставиться і служить по сто, по двісті тисяч кілометрів взагалі без проблем.
Тож, друзі, не віддавайте ваші машини на отакі сервіси. Як говорить Саша Куций, віддавайте туди, де там гарні обої, такі білі, там, де плиточка встелена така красива. От туди віддавайте свої машини. От там вам зроблять, отак, ну, люкс, люкс зроблять. Не відчистять такого до ідеалу, не зроблять так, як має бути. От туди віддавайте. От. Ти що, динамометрично крутиш, ти що, прикалуєшся? Та, та гайковертом оцим новим великим, де, де він є. Навіть оцим малим теж нормально. О, оцим тим закрутити і все, що ти прикалуєшся. Так, і що ми робимо? Звісно, ми ліземо в бак, тому що якщо в баці грязна соляра, ми на форсунки гарантію не даємо. Тобто це вже залежить від власника, чим він заправляється. Гарантія дається на стенд, що форсунка пройде стенд, що на стенді вона буде працювати хоч десять років. Але не у грязному, ну, грязному баці. Так, тепер форсунки встановили, йдеться прописка. Ми заходимо в програму, в кого яка, у нас Diagzone. Прописуємо кожну форсунку по черзі. Коди вам мають видати на ремонті форсунок. Ну, де вам ремонтували форсунки, там ви видають коди до кожної форсунки. Вони міняються після ремонту. Ті, що рідні коди не підходять. Коли форсунок завершено, нажміть ОК. Що ж, ми виходимо. Назад. Назад. Так, назад. Йдемо зараз прокачувати паливну систему, щоб не завоздушити. Все, стоп. Так, після заміни форсунок у нас що? Правильно, мийка повністю під капотки. Тому щоб все було в маслі, особливо ззаду. Йдемо глянемо ще показники після заміни форсунок. Так, дивимося показники. Це просто красота. І це вона ще не прогріта. Зараз проїдемося на ній, прогріємо трошки соляру, прогріємо машину. Будемо знати. Ну, це вже ідеал. Що ж, машинку зробили, їдемо віддавати. Їдемо ще на мойку, бо трошки замастилося в гаражі. І будемо віддавати чисту машинку.